Чи шкодує він про свої вчинки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи шкодує ваш партнер про свої вчинки? По-перше, подивимося, що там він натворив, а потім чи шкодує. Тут трикутник виходить, це спілкування з іншими жінками. Багато дуже в нього було спілкування з іншими жінками. Тут намагався тримати це в таємниці, але правда спливла. Для вас же ж цей партнер або цивільний чоловік, або законний чоловік. А якщо ні, то це довготривале спілкування, яке мало перерости у сім'ю. Зараз же ж ви на нього зла, ви таємницю його відкрила і дізналася про це спілкування. Намагаєтеся зараз вияснити стосунки, тут конфлікти, непорозуміння. І чи шкодує він про те, що вчиняв? Втрачати вас не хоче, тому що ви стабільна, в нове йти не наважується, боїться бути взагалі одиноким, нікому не потрібним. Про те, щоб шкодував про свої вчинки, я не бачу. Одне єдине, що він не шкодує про те, що ви дізналася про його таке те спілкування. Все, шкодувати не шкодує. При можливості, якщо навіть ви з ним помиритеся в майбутньому, знову ж повернеться до такого самого спілкування.